Вітаю всіх у себе на каналі. Дивіться, у нас дощик, да навіть Леля гулять не дуже хоче. Е, що я вибіжала? Е, швиденько зняти коротке відео, шортс про продажі. Сьогодні планувала розсаджувати ось ломікамінь пурпуровий і тіньовий. Там доволі складно, тому що я подивилася, чому. Е, і в мене було багато питань, чому він всихає. У мене є, так сказати, предположення, чому. Але не за те. Е, дивіться, я не розраховувала настільки бажаючих, але ж в мене, ну, невеличкий садочок. Да, є лишні рослинки, але не так багато. Е, тому дивіться, на, наразі замовлення я поки що не приймаю, хоча рослинки ще на продаж є. Я просто хочу зрозуміти, що в мене лишається. На сторінці Facebook в мене там перша об'ява, що в мене є в наявності, я вчора сформувала. Але дивіться, після Пасхи я випущу відео якесь чи шорт, чи яке, що в мене є в наявності. За хризантеми давайте відложимо до осені. Да, вони все-таки великі, кущі великі, не поділені, їх дуже багато. Ви можете дивитися, звісно, собі придивитися, відмітити. І тоді я вже зможу вислати дійсно ті, що ви хочете собі хризантеми. Всім щиро дякую за увагу. І вже чекаю, коли буду формувати ці посилочки, вам відправляти. От, і мирного і тихого всім дня.